Вітаю, друзі! Відкриття антибіотика вважається однією з найбільш значущих подій двадцятого століття. Завдяки їм людство побороло багато страшних хвороб. Але останні дослідження вчених показують погіршення ефективності цих засобів. Почастішали випадки негативних побічних ефектів, пов'язаних з їх застосуванням. Тому, щоб не отримати ускладнень, лікарі рекомендують приймати курс пробіотиків та пребіотиків паралельно з антибіотиками. Що це за препарати, яка їх роль та дія на організм? Дізнаємось сьогодні. Розбиратися у цій темі будемо з лікаркою-педіатриною Анастасією Конопліцькою, а також мамою Наталією. Вітаю, рада вас знову бачити.
Вітаю, Богдан.
Вітаю.
Анастасія, розкажіть нам про пробіотики, пребіотики та в чому їх різниця?
Е, суть в тому, що наш кишечник і травна система, вона взагалі має цілу свою, скажімо так, мікробіосистему, яка складається з великої кількості штамів, це декілька сотень тисяч мікроорганізмів, які переважно це є пробіотик, це ті живі мікроорганізми, які живуть в нашій травній системі і створюють оцей мікробіом, який забезпечує нам багато важливих функцій, і безпосередньо їхня кількість може коливатися, і розвиток нашого мікробіому починається ще внутрішньоутробно, коли дитина, навіть заковтуючи навколоплідні води, заселяє першу флору кишечника, яка далі з віком після народження досить мінлива у дітей в порівнянні з дорослими людьми, але все-таки цей весь процес забезпечує нам нормальне функціонування травлення, імунної системи. І саме пробіотики – це живі мікроорганізми, які складаються в основному з лакто- і біфідобактерій. І е, пребіотики, в свою чергу, являються так званим добривом, живленням, харчуванням для пробіотиків, створюючи нормальні умови функціонування цього мікробіому. Також існують, хочу наголосити, симбіотики. Це препарати, які можуть містити в собі як і про, так і пребіотики.
Тобто, якщо розбиратися так, uh-huh. пробіотики – це те, що є в нас в організмі. Пребіотики – це живлення для пробіотиків.
Ну, фактично так. І, і відбувається, але це цілий механізм, який забезпечує нам гомеостаз, нормальне функціонування, скажімо так, нашої травної системи і захисної імунної системи.
А симбіотики – це і те, і інше.
Поєднання в собі одних і інших, так.
Коли потрібно приймати пробіотики? Чи їх не потрібно приймати?
Безпосередньо ми налаштовані так, що ми самостійно регулюємо наш організм, нормальне співвідношення мікрофлори нашого кишечника. Тобто це нормально, що там є умовно патогенна флора, це нормально, що там є лактобіфідобактерії, є патогенна флора, це теж нормально, але саме їхнє співвідношення формує нам цілісне поняття мікробіому. Тому досить важливо дати самостійно нашому організму можливість регулювати ці процеси. Але існують певні причини, через які може порушуватись це безпосередньо е, співвідношення е, цих мікроорганізмів між собою, що тоді змінює загальний статус нашого мікробіому.
А що це за причини?
Е, до причин, які можуть зрушити наше нормальне співвідношення, ми можемо віднести декілька факторів, в тому числі це прийом деяких медикаментів, в тому числі антибактеріальних засобів, які досить широко вживані в сучасності, ми без них не можемо, на жаль, тому що є купа бактерій, які є патогенними для нашого організму, тому ми змушені їх призначати нашим пацієнтам, в тому числі дітям. Тому досить важливим є пам'ятати про цей момент, коли ми будемо застосовувати саме цю групу препаратів, що вона може зрушити цей, скажімо так, нормальне співвідношення нашої флори. Це може бути стресовий фактор, це може бути фактор вірусної інфекції, яка має в своєму, в своїй структурі враження і, скажімо так, кишечника, тому що кишечник – це не тільки травна система, а й велика частина імунної системи і нашого захисту. Тому, коли йде враження безпосередньо кишечника, ми теж можемо мати певні зміни в мікрофлорі. Це нераціональне харчування сучасних дітей, да? Тобто теж важлива роль відіграється в цьому. Стресові фактори на сьогодні – це стресовий фактор війна в нашій країні, це переживання дітей, які інколи ми нівелюємо, будучи дорослими, вони в них зовсім інші, тому сукупність цих факторів може призводити до зрушення нормального співвідношення лактобіфідобактерій, умовно патогенних штамів, патогенних штамів, що призведе вже безпосередньо до дисбіозу так званого.
Тобто в таких моментах потрібно все ж таки, в таких, да, певних ситуаціях потрібно приймати пробіотики, пробіотичні препарати.
Е, Хочу наголосити е, увагу свою на тому, що не всі групи антибактеріальних препаратів можуть одразу давати нам порушення е, нашого мікробіоценозу, яке потребує корекції. Але е, є такі антибіотичні засоби, які безпосередньо вони не обирають знищувати добрі бактерії, чи патогенні, чи умовно патогенні.
Так, вони знищують все.
Так, тому вони працюють е, комплексно. І для того, аби запобігти даним випадкам, ми можемо е, і маємо е, в деяких випадках призначати паралельно з курсом антибактеріальної терапії це певні види виключно е, біопрепарату, таких як пробіотики, які містять в своєму складі певні штами, лакто- і біфідобактерії. Це дуже важливо, тому що їх є безліч на нашому ринку. Тому е, досить важливо, що цим призначенням займався безпосередньо фахівець, тобто лікар.
Ну да, і не призначати самі собі.
Так. Або, наприклад, ви інколи можете запитати у фармацевта, який може вам порадити зовсім інший штам, який буде менш дієвим у тій чи іншій ситуації вашій.
Так. Дуже популярне запитання. Що потрібно пити раніше? Пробіотик чи антибіотик?
Ой, це теж таке дис- дискутабельне досить питання, але фактично я вважаю, з початком прийому антибактеріального засобу ми маємо починати приймати е, пробіотик, тому що пробіотики на нашому ринку є е, з досить, скажімо так, доказовою базою застосування, і вони є ще штучно синтезовані, тобто це ті, яких в нормі у нас немає в кишечнику, але вони відіграють важливу роль в тому, аби врегулювати пришвидшення процесів відновлення нормальної флори.
Так.
Тобто це вегетативні штами, які займають, так сказати, звільнені місця в кишечнику, <laughs> тобто знищення відбулося і умовної патогенної флори, і нормальної флори.
Угу.
Вони так звані вегетативні форми, які відносяться до самоелімінуючих форм. Тобто вони зайняли місце, то, яке б могли зайняти патогенні, скажімо так, штами, даючи можливість нашому організму з часом, коли вони будуть звільняти це місце, зайняти е, це місце саме потрібним нам бактеріями.
Тим, яким потрібно.
Тобто це дуже така нішу таку, так.
Це наче вони наче заасфальтували, а потім від'єднались, щоб зайняли місце.
Вони так. І фактично вони займають місце, даючи в подальшому можливість нашому організму самостійно відновити свій мікробіоценоз кишечнику, тобто мікробіоту. І це відбувається нормально, і цей процес може тривати там протягом курсу ми забезпечуємо, скажімо так, заповнення вільного місця, якщо ми використовуємо такі форми. Да? Також після курсу антибактеріальної терапії ми маємо теж певний час можемо використовувати пробіотичний засіб з метою пришвидшення власного, скажімо так, відновлення мікробіоценозу. Тому що хочу наголосити на тому, що якщо це здорова дитина, людина, вона самостійно наш кишечник відновлює протягом певного часу, в когось це там два тижні після курсу, в когось до місяця, нормальний склад лактобіфідобактерій, умовно-патогенної флори і так далі. Якщо не має підґрунтя для того, аби розвинулися якісь антибіотик-асоційовані стани в подальшому.
Угу. Тобто, якщо лікар не призначає з антибіотиком пробіотики, це не поганий лікар, це просто лікар, який бачить, що не потрібно.
Так. Так, скоріше за все, це або група антибіотиків, які в меншій мірі несуть в подальшому ймовірність розвитку антибіотик-асоційованої діареї, наприклад, які містять додаткові компоненти, крім антибіотика, які теж можуть давати там прокінетичний ефект, пришвидшуючи перистальтику, даючи нам в результаті діарею не тільки внаслідок е, зміни мікробіому, а і е, за рахунок пришвидшення перистальтики.
Угу.
Тобто тут лікар вже буде зважати сам на вибір, саме прицільність вибору пробіотичного засобу, плюс, е, якщо він вважає, що це є недоцільним, це теж досить непогано. Але хочу наголосити на тому, що антибіотик-асоційована діарея – це стан, який виникає не виключно на тлі прийому антибіотики. Бо зазвичай ми звикли, ну там мами вважають, що от тільки якщо виникла діарея на тлі прийому антибіотика, то це лише в цей період часу, а далі це буде не пов'язано з прийомом антибіотика.
Да. Потім пройде, да.
Тому будь-яке розрідження стулу більше ніж чотири рази в день протягом місяця після відміни прийому, це теж може вважатися антибіотик-асоційованим станом. І дуже часто мама забуває повідомити сімейного лікаря, що вони приймали десь антибіотик, наприклад.
А приходить з проблемою діареї.
І це, і це залишається невідомим, <laughs> чому виникла ця діарея.
Да, ми ж давно приймали. Реально, да, знаю таких батьків, кажуть, ну ми ж давно приймали, вже мало все пройти.
Так. Так, і тому
Тижні два назад.
Да.
е, це потребує спостереження за станом дитини після курсу, при її реакції індивідуальній на цей чи інший компонент, який є ще додатковим, може бути включеним в е, антибіотик. І таким чином вирішуємо, потрібно чи не потрібно, як довго. Зазвичай е, самоелімінація може відбуватися деяких груп препаратів там, через сім днів, деякі можуть мати більш тривалий час е, самовиведення.
Угу.
Ми говоримо про вегетативні форми. Тому е, здорова дитина самостійно має відновити свій мікробіом після відміни антибактеріального засобу.
А коли призначають пребіотики? Коли їх потрібно приймати?
Ну, пребіотики, як ми сказали, це фундамент для живлення наших пробіотиків, і фактично вони присутні в нашому житті щоденному, тому що є природні пребіотики, це фактично наші овочі, фрукти, де міститься рослинна клітковина. І вони відіграють, в принципі, важливу роль і в травленні дитини, і в попередженні навіть розвитку таких станів, як закрепи у дітей. Збалансоване харчування фактично, по типу здорової тарілки харчування, ми говорили на попередньому ефірі про здорову тарілку харчування.
Так.
Там безпосередньо вже нам рекомендовано вживати велику кількість овочів, фруктів в своєму раціоні щоденно. Це приблизно сорок відсотків споживчої тарілки. І фактично від е, споживання цих продуктів ми вже отримуємо певну кількість пребіотиків, відповідно, живлення для наших пробіотиків безпосередньо, яка бере участь ще і в процесах травлення, метаболізму, розщеплення там вітамінів, цукрів і ферментних активностей. Тому е, вони фактично у нас присутні в житті, і не можна сказати, коли ми їх будемо приймати чи не будемо приймати. Є багато ще факторів, які впливають теж на взаємозв'язок е, отриманого результату взаємодії між пребіотиком і пробіотиком. І фактично вони працюють в такому злагодженому механізмі у нас протягом нашого життя. І це міститься дуже в багатьох, скажімо так, елементах харчового нашого ланцюжка. Безпосередньо це овочі, фрукти, горіхи, там, наприклад, бобові різні, цільнозернові вироби, висівки. <laughs> Це те, що нам потрібно.
Тобто ми несвідомо навіть просто постійно приймаємо пребіотики.
Ми несвідомо це використовуємо, в принципі, і від того є пребіотичний ефект у нас. Ми навіть не підозрюємо з вами про це. Тому в нас все в порядку, я думаю, з цим має бути при злагодженому харчуванні.
Наташ, вам призначали дитина твоя, чи ти? Ну, кожен, напевно, приймав антибіотик. Чи призначали вам додатково пробіотики там, чи пребіотики?
Так, нам завжди при прийомі антибіотиків призначають прийом пробіотиків.
Ну і фактично лікар завжди обирає, можливо, ви помітили, якщо ми змінюємо якусь групу антибіотиків, яку ми вживаємо, ми можемо і змінювати пробіотики, які ми вживаємо фактично на тлі прийому даного антибактеріального засобу. Тому доцільність використання разом чи після визначає лікар. Але фактично в цьому є сенс, я вам пояснила, який я думаю.
Так.
І якщо ми з вами і наша дитина знаходиться в абсолютній, скажімо так, нормальній ситуації по роботі імунної системи, по відновленню власних ресурсів після захворювання, нам Виділений певний час на те, аби ми відновили самостійно нашу внутрішню, скажімо так, біоцену, да, наш мікробіом кишечника.
Мікробіом наш.
І це фактично відбувається методом прискорення застосування пробіотиків, і це є профілактикою для виникнення антибіотик-асоційованих станів у майбутньому в наших пацієнтів.
От ви розказали про пребіотики, які містяться в, в нашому харчуванні. А пробіотики, вони можуть десь також міститись?
Природні пробіотики фактично в нас також є присутні в нашому житті. Це фактично кисломолочні продукти наші, це йогурти, це кефір, де містяться саме живі лактобіфідобактерії, які живуть не досить тривалий час, та, тому що якщо ми, ми маємо певний термін придатності цих продуктів, тому що потім бактерії переходять на сторону зла, як то кажуть.
Так.
Да? <laughs> Тому це все має бути збалансовано. Також е, вони можуть міститися, до прикладу, в квашеній капусті, як такий неочікуваний елемент, да, який ми можемо теж застосовувати в нашому повсякденному житті фактично.
Раніше думали, що не, не потрібно дітям давати квашену капусту, а зараз всі матусі після цих слів почнуть давати дітям квашену капусту.
Ну, це не означає, що треба їм всім давати, тому що є певні також гастроентерологічні протипокази чи покази до застосування цих продуктів, але якщо ваша дитина цілком здорова, то немає ніякого протипоказу.
А які функції, Анастасія, от пробіотиків?
Пробіотики, вони мають декілька функцій в нашому організмі. По-перше, це метаболічна функція, яка забезпечує нам утворення, там, розщеплення, певні етапи метаболізму вітамінів групи Б, це Б дванадцять, Б вісім, вітамін групи К, який досить важливий в нашому житті, розщеплення наших, скажімо так, харчових елементів до потрібних нам нутрієнтів, ферментна активність і так далі. Не менш важливою функцією є бар'єрна функція. Тобто цей мікробіом, він нам нашу кишечник вистилає бар'єрною такою слизовою плівкою, яка є захисним механізмом.
Захисна.
Другий, третій момент, не менш важливий, це те, що я вже наголошувала на цьому, що наш кишечник – це великий імунний орган. А імунний орган, ви розумієте, що це великий захист нашого організму від різного виду патогенів, які можуть потрапити до нас разом з їжею, вірусні елементи, бактеріальні враження і так далі. Тому, беручи до уваги ці всі компоненти, це досить важлива роль в нашому житті безпосередньо пробіотиків, які містяться у нас в нашому повсякденному житті. Вони нам забезпечують нормальний гомеостаз, сталість нашої роботи травної системи та імунної. У нас є досить велика група дітей, да, людей, які мають імунозапальні, аутоімунно-запальні захворювання. Це діти з онкопатологією, тому що загалом це імунодефіцитні стани, якщо їх так можна узагальнити.
Угу.
Також це можуть бути когорта дітей, які отримали трансплантацію певного органу. Вони пожиттєво знаходяться там на імуносупресивній терапії, що є елементом до того, що безпосередньо ці діти мають імунодефіцит уже безпосередньо, навіть там штучно створений фактично, да, щоб забезпе- убезпечити дитину від відторгнення чужорідного органу.
Угу.
Тому змушені ці діти приймати, ну, пожиттєво фактично, да, цю терапію. Тому е, у дітей, в яких є імунодефіцит будь-якого генезу, ми не застосовуємо пробіотики, тому що внаслідок застосування ми можемо отримати негативний варіант, коли ми отримаємо синдром надмірного бактеріального росту, тобто не тільки коли їх недостатньо, а навіть коли їх дуже багато, це теж є дуже шкідливо, тому що ми можемо таким чином нашкодити дитині на тлі імунодефіциту, тобто зрушити ті всі функції. Тому для, задля запобігання розвитку синдрому надмірного бактеріального росту це є протипоказом для цієї когорти дітей фактично.
Такого. Угу. Я знаю, що коли починає у дитини боліти животик, і вона десь показує на кишечник, мама одразу розуміє, що потрібно давати щось для нормальної мікрофлори.
Так.
І це обов'язково має бути якийсь препарат. Ще якщо піде в аптеку, там же ж їх різновид великий. Чи потрібно і що приймати при болю у кишечнику?
Боже, це моє улюблене запитання <laughs> з цієї серії, тому що діти фактично молодшої вікової категорії, вони взагалі не відрізняють больовий синдром від неприємних відчуттів, в них все називається болить живіт, і це все центральна частина навколо пупка, це навіть спазм, надмірне газоутворення, тому що кишечник – це там, де проходять процеси ще й газоутворення, да, тобто гниття, бродіння дають нам такий ефект.
Болить. Так.
Пришвидшення перистальтики, спазм. Ми, дорослі, можемо собі віддавати таке, скажімо так, поняття, що відрізнити, що це, наприклад, точно не біль в животі, це минуло, а дітки кажуть, мене болить.
Да.
Тому це хибно вирішити, що, напевно, в дитини щось там з флорою кишечника, скоріш за все, це функціональні стани, які самостійно минають, або після акту випорожнення це минає. Тому е, єдиним препаратом при абдомінальній болі у дітей, у дитини, який ми можемо застосувати, це є спазмолітик. Це все.
Тобто не потрібно.
Ні, пробіотик нам в цьому випадку в більшій мірі не потрібен. Але якщо ці стани виникають на тлі антибіотикотерапії, тут ми безпосередньо можемо розуміти, що це є проявом дисбіозу, тимчасового поняття, бо це ж не захворювання, це синдром, симптом, який у нас є виключно і має підґрунтя до його розвитку.
А якщо мама дала? Угу.
А якщо це дитина здорова, в неї виключно виник біль, який сам минув, Ми використовуємо тільки спазмолітик. І якщо ж все-таки мама застосувала пробіотик, нічого страшного тут немає, фактично, але він є непотрібний в даній ситуації.
Просто дала дитині не те, що потрібно.
Е, ну, ще й дивіться, не забуваємо про плацебо-ефект, коли дитина отримала якийсь лікарський засіб, і вона себе налаштовує, що мені зараз має бути краще. І фактично самостійно налаштовує себе на те, що біль минув.
Ну так.
Скоріше, це все так само функціональний стан походження больового синдрому. І все.
А от як прослідкувати за дитиною, протягом якого часу, от після ан- прийому антибіотиків, має відновитися оцей мікробіом?
Угу. Угу.
І якщо, ну от коли потрібно там, наче, телефонувати лікарю-педіатру та і казати, щось не те.
Лікарю. Ну, фактично, відчуття дискомфорту, відчуття відновлення, воно ж буде пов'язане із зрушенням саме цим дисбіозом, який є. На це потрібен час, як ми вже сказали, в когось це два тижні, в залежності ще й від віку дитини, від курсу антибіотика, від частоти прийому антибіотиків, бо це може бути єдиний курс, а може бути четвертий курс підряд в зв'язку з особливостями, скажімо так, захворювань, які є в дитини.
Угу.
Тому це все досить індивідуально, може займати від двох там, до місяця, півтора повного відновлення. Ми говоримо про здорових дітей.
Я знаю, що є такі батьки, які проти якихось медикаментів, і вони заміняють це народним способом. Наприклад, антибіотик можуть замінити якимось природнім антибіотиком. Як взагалі це?
До прикладу, яким?
А бува, може таке?
До прикладу, яким?
Дивіться, я знаю, часник, часник, е, зараз я згадаю прям, вишневий сік збиває температуру, я таке чула, е, куркума, природний антибіотик.
Куркума антибіотик іде.
Ну, скажімо так, певні властивості куркума має е, антисептичні, але повністю замінити е, антибіотики народна медицина не в змозі. І завдяки винаходу саме антибіотиків наше людство побороло досить багато е, глобальних проблем, які пов'язані з бактеріальною інфекцією. Тобто антибіотик – це антибактеріальний засіб. Він приймається виключно в доведеній сфері наявності бактерій в дитини, тобто певних симптомів, які характерні бактеріальні інфекції. І якщо е, мама не впорається самостійно, вона не впорається, вона просто може погіршити загальний стан дитини, який все одно в подальшому приведе до застосування певної групи антибіотиків класичної доказової медицини. Тому е, не зважаємо на народні методи. Першим ділом звертаємося до свого сімейного лікаря, який обере вам ще й групу антибактеріального засобу і дозу вашій дитині. Тому що часто мама думає, я дам меншу дозу, вона просто не діє.
не діє, і таким чином ми ще будемо сприяти розвитку антибіотикорезистентності, тому що ми будемо використовувати меншу дозу, не будемо мати ефекту, будемо змінювати групу.
Ну да.
Але дякуючи вже введенню рецептурного продажу антибіотиків, ми зменшимо цей стан, тому що <laughs> досить багато мам хибно використовували антибіотик.
Так.
Тобто вірусна інфекція, температура, все, мені треба дати антибіотик.
Да.
Тобто тут навіть можна провести асоціацію вірус і антибактеріальний засіб.
Бактерії вбивати.
Вони взагалі несумісні.
Бактерії, да, не поєднуються.
Бактерії нема, навіщо використовувати анти- антибіотик?
Щоб легше стало, я знаю, щоб стало легше.
І фактично
Морально.
<laughs> Мамі.
дитина самостійно вже за три дні має свій нормальний імунний статус і відповідь на вірус, і їй стає вже краще від симптоматичного лікування. Мама думає, от я дала антибіотик, все добре.
Антибіотик працює.
А насправді мама погіршила <laughs> загальний стан її дитини в майбутньому.
До п'яти днів продовжу.
Тобто це дуже таке е, чітке питання застосування антибіотиків, яке на сьогоднішній день вже врегулювалось в нашій країні, дякуючи введенню е, рецептурного продажу цієї групи препаратів. Тому я сподіваюся, що ми зменшимо кількість вживання навіть антибіотиків.
Ну, я так розумію, що пробіотики і пребіотики просто для профілактики приймати не потрібно, тому що організм сам може відновитися, так?
Якщо ми говоримо про дітей, то фактично так, здорових дітей.
Так.
Але е, це пришвидшує ці процеси в багато разів. Є досить е, дискомфортні відчуття протягом цього періоду відновлення, є багато ентеровірусних інфекцій і так далі, які порушують і інші функції травлення, які мають пришвидшити відновлення і е, покращити загальний стан дитини на навіть етапі скорочення процесу відновлення. Тобто, чим швидше він відновиться, тим легше буде себе почувати. Е, і фактично його необхідно би приймати при певних е, застосуваннях антибіотиків в е, певному, скажімо так, кейсі дитини, тому чи іншому. Хочу ще раз наголосити, з вашого дозволу, е, на що звернути увагу все-таки батькам, е, які е, мають ті чи інші покази до застосування пробіотику. Тобто ці покази визначають не батьки, а їх лікуючий лікар. В даному випадку сучасної медицини України це сімейний лікар або їх лікар-педіатр. Якщо лікар вважає за потрібне призначити цей пробіотик, то це не означає, що ви маєте його змінити при купівлі навіть в аптеці. Тобто, тому що співвідношення тих е, лактобіфідобактерій, які е, ваш лікар вважав за потрібне призначити у вашому випадку, не може відповідати іншому препарату. Тобто їх безліч, безліч на ринку України, тому бажано це дотримуватись рекомендацій лікуючого лікаря. І тоді самостійного використання у нас не буде, і фактично ефект від застосування буде кращий, покращення загального стану дитини буде швидшим, відбуватися самовідновлення, і таким чином ваша дитина швидше самостійно налагодить її внутрішній світ, скажімо так, та, співвідношення лактобіфідобактерій, умовно патогенної флори, що дасть їй відчуття комфорту швидше, ніж інколи може бути.
Дуже дякую вам за розмову та за такі цінні поради. Я думаю, що нам стало спокійніше, тому що ми розуміємо вже, що і як приймати.
Будь ласка. Сподіваюсь, наша розмова вам допоможе в подальшому, батьки, тому користуйтеся порадами. Дякую, що запросили.
Дякую.
Дякую вам.
На сьогодні це все. Бережіть себе та рідних, піклуйтесь про здоров'я та пам'ятайте, що Бог вас любить і Він поруч. Миру нам і до наступної зустрічі!